Сьогодні відео транслювати буду вам з цього ракурсу, бо зайнялася шиттям. Погодка така собі, то шиття якраз те, що треба. Вчора у нас був день посилок. Прийшли посилки, які я заказувала для козочок. Це медикаменти і сіль. Закінчилася вже сіль, які вони, яку вони дуже люблять. І медикаменти, які я дозаказувала, це вітаміни, там селен, те, що треба для козочок, обов'язково після окоту, щоб вони молоко давали. І ще антибіотик фармазін. Ми так зрозуміли, що це найкращий антибіотик для наших козочок. Він допоміг, коли був, були розлади травлення у козенят і в козочок. А і ще, коли падали роги, то у перлинки почалося запалення. І в неї була температура там. У неї навіть і гній собирався, я обробляла перекисом і паличками вушними ковирялася, там витягувала той гной, їй було дуже боляче. То колола антибіотиками простими цими біцилін, а ну він нічого не давав. Вірніше, він якби давав, але через час знову дивлюся, вона труситься і нічого не їсть. І я згадала, що в нас є ще фармазін. Чомусь я думала, що він при дуже серйозних, там бронхопневмонія там написано, якщо якісь з травленням розлади, якісь кишкові палички. Я вирішила спробувати. Один раз я тільки поставила, і вже на другий день в неї не було температури. Ну, я так доколола їй три дні, потім ще два дні, разом вийшло п'ять. І, слава Богу, вона пішла на поправку. Кажу чоловікові, треба буде купити, щоб цей антибіотик був у нас. Дуже хороший. При таких ситуаціях десь якийсь поріз, ну, все може бути, коли кози пасуться, десь якась травма, десь щось отаке трапляється, щоб обов'язково був. Тому, так як немає можливості кататися по аптекам, то вирішила замовити. Зараз покажу вам, які посилочки.
Так, ось одна посилочка з двох тих, що прийшло мені з ветеринарної, ветеринарного сайту. Мені сказали, що буде дві коробки, два місця, тому що вони не можуть сіль покласти до медикаментів, бо ці пляшечки можуть побитися. Тому дві коробки. Пересилка вийшла дорожче, ніж я очікувала. Ну, так уже і буде. Так, це що вони мені поклали? Що у них є? Да, зараз я розгорну, покажу. Підняла сюди на столик, щоб ближче було, краще видніше було. Так, це у нас а, це селен. Є селен. Хоча в тих вітамінках, яких ми вже кололи, є вітамін Е. Містить. Ну, так він іде разом. Оці два. Це сьогодні будемо колоти. Так, що тут у нас ще є? А, і оце, мабуть, фармазин, так. Все, тут нема нічого. Ось. Його можна зберігати в холодильнику. Роки три можна, да. Він дійсний ось до двадцять сьомого року. Тут його достатньо. В коробці є інструкція з цього препарату, а оцей препарат інструкція йшла окремо. Ось. Так, йде чек. Значить, скільки коштувало мені? Сіль п'ять кілограмів, двісті п'ятдесят гривень. Ціна хороша. Далі фармазин сто вісімдесят п'ять. Це навіть дешевше, ніж в аптеці, тому що в аптеці я платила двісті з чим-то. Є від сел сто мілілітрів сто сорок. Це я не знаю, не купляла. Ну, подивилася, що ціни хороші. Це у мене таке замовлення на п'ятсот сімдесят п'ять гривень. Доставка мені вийшла трошки задорого, бо дві коробки. Сіль була окремо, і оці два флакончика були в окремій коробці.
Просто не хотіла все одно, якби я окремо замовляла ці вітаміни, все одно б це була б окрема посилка. Так що вже так, на одну адресу, два місця, все одно трошки дешевше. І мені ще прислали те, що у них є. Все для ветеринарії. О, у них є і гумові кільця, я не знала. А, у нас ці для того, як роги знімали, ми брали. Вони трошки слабі. Треба буде попитати. У нас такі ножиці є, елестратор. Треба буде ще попитати у них, чи є такі жорсткі. Коротше, багато чого тут є цікавого. Збережу для себе і будемо замовляти. У них тут багато чого є з препаратів. Те, що треба. Компанія Агро Артім. Я просто ввела в Google, і оце мені вийшло. Це не реклама, просто ділюся. Можливо, комусь буде цікаво. Посилання залишу під відео, щоб вам було легше перейти, якщо вам потрібно буде зайти. І ще дві посилки мені з фурнітурою і тканинками. Я замовляла тканину на рушник і на цьому сайті побачила по розпродажу обрізки тканин. Хотіла побачити їхню якість. Ціна мене влаштувала, а хотіла ще побачити якість. Бязь тут непогано. Зараз відкрию, подивлюся. Шию чехольчик на прасувальну гладільну доску, бо буду ж гладити все біленьке, чистеньке. І мені треба такий зйомний, щоб я могла його зняти, постирати, коли я захочу. Ось уже намітила, де я буду строчити. Це вже заверложено. Зараз швиденько його обстрочу і сюди затягну резиночку.
Ну, все готово. Ось так виглядає низ, щоб легко було натягувати. І тут буде резиночка. Дуже зручно потім знімати і прати. Продовжую далі строчити. Слідуючий це рушник дитячий. Дивилася, щоб замовити вже готовий рушник для купання, але вони не такі натуральні, як хочеться, а ті, що натуральні, коштують дуже сильно дорого. Я перешукала дуже багато пропозицій, дуже багато сайтів і вирішила замовити на сайті там, де я замовляю тканини. Знайшла таку тканину, обрала собі метраж, який мені потрібно. Тут вісімдесят на вісімдесят, я думаю, цього достатньо буде. Обійшлося мені це десь сто тридцять чи сто тридцять з чим-то гривень. Його залишається тільки построчити по краях і випрати. Все, рушник готовий. І вийшов він, можна сказати, нехай за сто сорок гривень. Це сто процентів бавовна, дуже хороший, м'який. Я задоволена. Це все прийшло в посилці. Я буду розпаковку робити і покажу вам. Ну, все, рушничок готовий. З логотипом Handmade, наче з магазину. Можна чіпляти. А це я замовляла такі ліпучки. Мені треба для поясу були. Ну, я так дивилася, що кусочками маленькими немає сенсу замовляти. Вже треба замовити так, щоб, щоб вистачило надовго. Ось такий старенький пояс. Верніше, він не такий старий, як сама ліпучка. Вона дуже зносилася. Тому я вирішила нашити новеньку, і він як новий. І остання посилочка – це посилка з ТЕMU. Так виходить, що я, буває, чекаю, поки прийдуть мої посилочки, одна в один день, друга в інший, а це виходить, що всі прийшли майже в один день. Щось Укрпоштою, щось новою. Цього разу новою поштою.
Значить, я замовила тут просто мінімальну посилочку, коли доставка йде безкоштовно. Замовити треба чи на триста, чи на чотириста гривень, я вже не пам'ятаю. Ну, я вирішила замовити те, що мені було потрібно. Я шукала пояс, не знала, чи вийде мені зі своїм вирішити. І ось такий пояс для фітнесу замовила. Непоганий, п'ять метрів. Буде добре стягувати, але такого темного чорного кольору це, мабуть, вже вдома буду надівати. І для Олі замовила такі топіки. По розміру треба буде дивитися і міряти. Побачимо. Посилка мені обійшлася безкоштовно. Доставка, вірніше. Сама посилка до чотирьохсот гривень.